Всесвітній день вишиванки започаткували у 2006 році. Усе почалося із Чернівецького національного університету. Там студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Леся Воронюк запропонувала своїм одногрупникам обрати один день, у який усі вони могли прийти у вишиванках на честь свого викладача Ігоря Жиратюка, який постійно на пари носив вишиванку. Спочатку акцію підтримало кілька студентів та викладачів, а вже у наступні роки свято розрослося до всеукраїнського масштабу, а вже потім Всесвітній день вишиванки підтримали і українські діаспори. В Івано-Франківську у цей день дуже святково. Люди ходять веселі і, головне, у національних строях.
Сьогодні свято вишиванки.
Підтримую українські традиції, вчу діток також бути в вишиванці. Думаю, що це якось воно так підвищує дух український.
Ми любимо нашу державу. Бажаємо, щоб у нас був мир, щоб люди завжди були веселі, щасливі, жили в достатку, в здоров'ї, в злагоді.
Ті, хто першими надягає вишиванки, це держслужбовці. У Івано-Франківському міському суді, попри неприємні позови, заяви, судові справи, теж якось кольоровіше.
Хороший приклад для наслідування, для майбутніх поколінь, для малих дітей, ну і для наших батьків в тому числі. Вони собі в деякий період свого життя не могли цього дозволити з певних причин. Ми це можемо робити, чому не робити? Це красиво, це модно, це стильно, сучасно. І воно вселяє зараз в будній день робочий, воно вселяє якийсь оптимізм, віру в краще майбутнє, додає сил, наснаги.
У столиці Прикарпаття можна було зустріти і багато гостей, і також у вишиванках.
Ой, такий гарний день, таке гарне свято, так приємно сьогодні у вашому місті. Ми тут в гостях і тільки позитивні емоції. Ми гуляємо і не можемо насолодитися настільки гарно. І ми теж хотіли бути в тренді, хоч трошечки.
Ну, та люди добрі, ви не забувайте, де ми живемо. І я хоч росіянка, але я дуже поважаю всі звичаї.
Поважає українське і Джуда Окейчукву. Він родом зі Сполучених Штатів, але добре володіє українською і любить співати українські пісні.
Холодно, як би не було, як би не дуло твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я.
Втоплю свою весну.
Хлопець навчається у медичному університеті. Вишиванку носити не соромиться. Каже, і його друзі-іноземці в цей день теж одягнули вишиванки.
Я хочу підтримати Україну. Ну, я тут живу. І у вас така гарна країна. Мені подобається ваша культура. Мої друзі сьогодні з Польщі теж одягав вишиванку. Так. Ну, і дуже класний одяг, до речі, дуже класний одяг. Мені просто подобається, як виглядає.
У день вишиванки в тематичних магазинах людно. Жителі спішать придбати собі щось новеньке.
Сьогодні зранку в нас було трошки більше, тому що всі хотіли вдягнути нову вишиванку в такий день. І перед цим святом теж більше збільшується попит на вишиванки та більше в нас трошечки продається.
Уже доброю традицією у день вишиванки стало прикрашати і місто. Зокрема, у вишиті сорочки одягнули пам'ятники та інші пам'ятки архітектури. Другий рік поспіль департамент молодіжної політики та спорту міста прикрашає пам'ятник Руській трійці.
Ми вділи знову пам'ятник Руській трійці в вишиванки для всіх мешканців Івано-Франківська, які зможуть сфотографуватися. Таким чином, ми з такою метою ми хочемо показати свій патріотизм і подарувати таку цікавинку мешканцям міста.
І взагалі в Івано-Франківську панував патріотичний настрій, та навіть вуличні музиканти у національних строях співали патріотичні пісні.
Вічна слава, вічна слава, вічна слава.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.